Стіни музею без картин. Їх заховали на час воєнного стану. Втім, звичним виставкам знайшли заміну, розповідає директорка Ольга Гладун.
З'явилася ідея створити, започаткувати мистецький проект, який має міжнародний розголос, де художники доєднуються своїми художніми творами, ідеями, візуальними меседжами, посилами на підтримку наших Збройних сил.
Заслужений діяч мистецтв Олексій Рогодченко разом зі студентами вирішили створити віртуальну виставку картин із пекучими нині мотивами.
В Києві нічого не працювало, йшла страшна кровопролитна війна. Київ вже бомбили. І ми придумали разом, учні і вчитель, що треба зробити мистецький фронт.
Хотіли всьому світу показати, що коїться в Україні. До проєкту почали доєднуватися й інші митці.
Долучилися практично усі заклади вищої освіти, де вивчають художників, митців по Україні. Долучилася Національна спілка художників, долучилися кращі з кращих музеїв.
За спиною пана Олексія результат праці творчого фронту. Роботи різні за стилем та технікою та багато символіки. Дитячий розпач, руїни та полум'яне зарево. Серед художників є й черкасці, говорить завідувачка кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Інна Яковець.
Це наша молодь, це головне. Вони, це робиться в першу чергу для молоді, не тільки для тієї молоді, яка працює, а й для тієї молодого того покоління, яке ще зовсім молоде. Вони мають це бачити, відчувати і формувати свій, свій світогляд.
Нині під час воєнного стану більшість закладів культури міста відвідувачів не приймають, розповіла начальниця управління культури Валентина Шипецька. Дитячі школи мистецтв працюють дистанційно. Роботу відновлять одразу після перемоги. Тоді, каже Олексій Рогоченко, організують велику виставку, на яку запросять усіх. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.